Першу п'ятирічку ювілейним концертом відзначив камерний хор «Воскресіння». Свій виступ ювіляри почали з літургії, які є основою їхньої програми. Нині колектив із 16 учасників розрісся до 27. У кожного своя робота, тож спів у хорі швидше хобі, яке гуртує і студентів, і вже відомих у місті людей.
Я так йшов, і моя дружина, ми так йшли в хор у першу чергу, тому що це є церковний хор. А вже ті програми, які ми зараз робимо, це зважаючи з тим, що є хороший підбір виконавців.
Духовна музика – перша частина концерту. Вона займає 80% всього репертуару. Це твори вітчизняних композиторів різних століть. Однак слухачам представили і нову фольклорну програму. Готували її нелегко, каже диригент Володимир Рудницький, через відсутність фінансування. Адже це ціле театральне видовище з декораціями, новими музичними інструментами та костюмами.
Це найсвіжіші костюми, які для нас виступив спонсором цих костюмів народний депутат України Олександр Леонідович Шевченко, за що ми йому також дуже вдячні, тому що дійсно дуже важливо, коли є та картинка і та картинка на сцені. Тільки вчора ми забрали ці костюми з ательє.
Допомагають меценати із поїздками на фестивалі. За 5 років хор «Воскресіння» побував у Литві, Німеччині та Австрії. Співав у Римській базиліці Петра і Павла. Та найчастіше у сусідній Польщі, де завоював дві перемоги на міжнародних конкурсах хорової музики. На ювілейному концерті хор «Воскресіння» потішив публіку подарунками від себе та партнерів. Одній із подружніх пар пощастило двічі. Вони вперше на концерті хору і виграли одразу два презенти, з-поміж яких і головний – вікенд на двох на Буковелі.
Я люблю взагалі хоровий спів, люблю, наприклад, коли люди в церкві, люблю хор послухати. Ну, тут така вийшла можливість і вирішив прийти сьогодні. Що розіграш буде, я не знав. На те, що виграв, то, чесно кажучи, для мене несподіванкою стало.
Серед найближчих планів у хористів, на рахунку яких вже два диски, записи ще кількох, зокрема й альбому з різдвяними піснями.